Можемо знаходитись з партнером, який на 90% нас буде влаштовувати по всьому. Але якихось 10% нам буде не вистачати, це там якась увага, квіти, поговорити, да? 10%. Це навіть не базові потреби, а 90% закрита. Але ми чомусь звертаємо увагу на оці 10%, яким нам не вистачає. І потім що відбувається? В наше життя приходить партнер якийсь, да, який має оці 10%. Поговорити, квіти, романтика, оце все. Да? І ми обираємо чомусь піти до цього партнера, з яким у нас будуть оці 10%, яких нам не вистачало, не розуміючи, що через певний час ми знаходимося з цим партнером і розуміємо, що йому не вистачає тих 90%, з ким було раніше. І ми приходимо в шок, розчарування і розуміючи, що а можна було би все склеїти. До чого я це все? Що коли у парі криза і вам чогось не вистачає додаткового, проговоріть з партнером, прийдіть на сімейну терапію або просто візьміть лист милування і дайте зрозуміти, хто що може один одному дати. Дайте шанс врятувати, аніж потім жалкувати про те, що можна було виправити це все.